Привіт усім! Сподіваюсь, у вас класний настрій. У цій серії ми поспілкуємося з Олексієм та Машею на тему прав у сфері персональних даних. Знати свої права дуже важливо, а вміти ними користуватися – це користь ікс три. Олексію, Машо, вітаю вас! Чи є у вас якісь запитання?
Привіт, звичайно, їх накопичилось дуже-дуже багато.
О, так, і в мене ще пак.
Круто! Тоді я почну розповідати про усі права по черзі та намагатися відповідати на ваші запитання. Поїхали! По-перше, ви маєте право знати про те, де збираються ваші дані, з якою метою, адресою того, хто обробляє ваші дані та інше.
Якщо я не помиляюсь, то ця інформація має бути у тексті згоди на обробку персональних даних чи політики приватності, про які ми говорили в попередній серії.
Так, і не лише. Адже, якщо ви пам'ятаєте, у деяких випадках ваші дані можуть оброблятися без вашої згоди. Проте отримати таку інформацію ви можете завжди, і вам зобов'язані її надати.
Але як дізнатись, чи обробляє певна компанія мої дані?
А про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз до наступного права – отримувати інформацію про третіх осіб, яким передаються ваші дані.
А хто є ці треті особи?
Третіми особами є будь-хто, окрім вас, та того, кому ви передаєте свої персональні дані. Це можуть бути як і приватні, так і державні організації. Це право надає вам можливість контролювати того, кому ви передаєте свої персональні дані. Наприклад, для того, щоб ваші імейли пізніше не розголошувалися і ви не отримали непотрібних вам листів. Ну, ви знаєте, спам.
Тобто на це можна вплинути, бо в мене електронна скринька заповнена рекламою від сайтів, на яких я навіть ніколи не була.
Річ у тім, що ти могла залишати свої дані на сайтах, не читаючи політику приватності чи порядок обробки персональних даних, як і текст згоди. А у ній могло зазначатись, що сайт може передавати дані в маркетингових цілях стороннім компаніям. Наприклад.
Ой, насправді ще раз переконую, що потрібно читати інформацію та умови на сайті. А чи можна якимось чином припинити таку розсилку?
Так, є спосіб. Про це ми поговоримо пізніше та у наступних серіях. Повертаючись до права отримувати інформацію про третіх осіб, яким передаються персональні дані, хочу пояснити, що ви можете написати будь-якій компанії з вимогою «Прошу мене повідомити про третіх осіб, яким передаються мої персональні дані та з якою метою», і вам мають надати відповідь.
Круто, потрібно скористатися цим правом.
Обов'язково. Наступне право – отримувати не пізніше, як за тридцять днів, відповідь про те, чи обробляються персональні дані, а також отримати зміст таких персональних даних. Маша, ти запитувала, чи можеш ти отримати від компанії інформацію, чи обробляє вона твої дані. Так от, компанія не лише повинна надати тобі таку інформацію, а й зробити це протягом тридцяти днів.
А це стосується лише державних чи ні?
Ні, будь-кого. Що більше, ви ще й маєте право вимагати припинити обробку ваших даних і взагалі їх знищити.
Те, що ви комусь передали дані, не означає, що ви втратили контроль над подальшою їхньою долею.
Невже можна просто так прийти і сказати, що більше не використовуйте мої дані?
Взагалі потрібно обґрунтувати чому. Наприклад, дані є недостовірними або неправдивими, або їхню обробку ви взагалі вважаєте незаконною. Також ви маєте право звернутися зі скаргою до органу, про який ми поговоримо в наступних серіях. І це не єдиний спосіб захистити ваші права.
Слухай, я навіть не уявляла, що є стільки способів, щоб захистити свої персональні дані. А чи можу я просто забрати згоду?
Так, таке право в тебе також є. Називається воно відкликання згоди. Потрібно звернутися до компанії, якій ти цю згоду надавала, і повідомити про відкликання згоди.
Ух, скільки корисної нової інформації, а є ще якісь права?
Так, їх іще декілька. Але щоб не перевантажити наш серіал юридичною інформацією, я хочу зупинитися лише на одному із них. Ми маємо право захищати персональні дані від незаконної обробки, знищення, пошкодження, достовірності та іншого. Про способи такого захисту ми поговоримо далі. А зараз, чи є у вас якісь питання по цих правах, які ми вже обговорювали?
Так, у мене є одне питання. Якщо я завтра прийду в банк та вимагатиму припинення обробки моїх даних, то чи зможу я надалі користуватися своєю карткою? У мене є підозри, що банк передає комусь мій номер телефону, адже мені декілька разів вже телефонували шахраї, які повідомляли про заборгованість по цій картці, хоча заборгованості немає.
А, на жаль, не зможете, оскільки банку для того, щоб надавати ваші, вам послуги, потрібно знати ваші персональні дані. Такі ситуації з шахраями досить поширені. Ми зробили опитування перед курсом про те, з якими порушеннями стикались люди у сфері персональних даних. І більшість порушень саме таких. Пропоную невеличкий план для таких ситуацій. Перше. Якщо у вас є підозра, що конкретна компанія, яка може щедро роздавати ваші дані, зверніться до неї у письмовій формі з вимогою надати інформацію про третіх осіб, кому передаються ваші дані, і з якою метою взагалі вони це роблять. У вашому випадку це буде банк. Друге. Після отримання відповіді вимагати не передавати дані компаніям, у яких недостатній рівень захисту чи які є підозрілими і взагалі не зрозуміло, чому отримують ваші персональні дані. Третє. Звертатись до органу чи іншим чином захистити свої права. Про це вже поговоримо у наступних серіях. Перед цим варто порадитись з експертом, тому що кожний випадок індивідуальний.
Угу. Дякую, це справді корисна інформація.
Я також маю невеличке запитання, чи можу я дізнатися, які конкретні дані про мене зберігає компанія?
Так, є два способи. Перший. Подивитися на сайті компанії текст згоди, якщо такий текст є. Він може називатися «Повідомлення про обробку персональних даних» або на деяких назвах ще стара назва «Політика конфіденційності», проте правильніше все ж таки «Політика приватності». В цих всіх документах має бути перелік даних, які збирає та обробляє компанія. Друге.
Якщо ж цікавить саме зміст цих даних, тобто не лише факт того, що компанія збирає ПІП, а й те, який саме ПІП зібрали, то ми говоримо раніше про те, що можна подати запит в компанію протягом тридцяти днів та отримати відповідь. Такий запит є безкоштовним. Одразу ж маю пораду для тих, хто має намір скористатися цим правом. Вказуйте в своєму письмовому запиті конкретні дані за конкретний період. Також надійніше надсилати запит через відділення пошти рекомендованим листом на адресу компанії або головний офіс з описом вкладенням та повідомленням про вручення. Інші вимоги до такого запиту також прописані в законі.
Круто, спробую скласти такий запит в одну приватну лікарню, бо це справді цікаво. Можна буде попросити тебе про допомогу?
Звісно, це гарна ідея. Пропоную скласти такий запит разом і залишити його під відео з цією серією, щоб кожен міг завантажити для себе зразок.
Думаю, нашим глядачам це дуже знадобиться.
Дякую за класну ідею. Отож, сьогодні ми говорили про права, їх багато у сфері персональних даних і всі вони важливі. Пам'ятайте, що у вас є можливість контролювати долю ваших персональних даних. А вже у наступних серіях ми детальніше поговоримо про те, як їх захищати. Машо, Олексію, дякую вам за насичену розмову. До зустрічі у новій серії.
Дякуємо тобі, до зустрічі.